24 квітня 1918 року Крим було звільнено українськими військами. Кримська група армії УНР під командуванням підполковника Петра Болбочана, здійснивши стрімкий марш-кидок з-під Мелітополя, звільнила від більшовицької зарази Сімферополь. Діяли українці блискавично, сміливо, стратегічно винахідливо. 10 квітня 1918 року штаб Запорізької дивізії отримав таємний наказ уряду УНР, випереджаючи німецькі війська, захопити півострів Крим. Тоді ж Петро Болбочан обійняв посаду командира Кримської групи армії УНР. Бойовий наказ їм поставили якогось глобального рівня – прорвати оборону більшовиків на Чонгарі, зайти на півострів, червоним влаштувати розгром, встановити українську владу і взяти під український контроль Чорноморський флот. Завчасно запорожці зруйнували телеграфне сполучення між Кримом і Таврією.